Добрий день, шановні колеги. Черговий раз ми раді зустрічатися з вами на нашій професійній школі фармацевта. І темою нашого його вебінару сьогодні буде алергічні риніти. Що ж з ними робити? І що з ними робити нам сьогодні допоможе розібратися з цим Лариса Анатоліївна Вознюк. А перед тим, як Лариса Анатоліївна візьме слово, я хочу подякувати вам, дорогі друзі, шановні колеги, що ви підключаєтесь до нас, що ви разом з нами. А також я хочу подякувати Юлії Володимирівні Виноградській за технічну підтримку. Дякую, колеги, і приступаємо до вебінару.
Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про риніти, а саме про алергічні риніти. Чому саме про алергічні риніти? Наскільки це серйозна проблема загалом для України і для світу? Дотепер вважалося, що оскільки симптоми алергічного риніту не такі, які, власне, загрожують здоров'ю, життю, то, відповідно, захворювання можна віднести до тривіальних, до несерйозних, але на сьогодні вважається, що алергічні риніти – це та патологія, яка, звичайно, без сумніву впливає на якість життя, на емоційний стан, на сон, на повсякденну активність, на продуктивність людини. Крім того, окрім безпосереднього впливу на якість життя пацієнтів з алергічним ринітом, відбуваються певні економічні навантаження і на систему охорони здоров'я. Нещодавній аналіз передбачив, що загальні річні витрати на лікування ознак алергічного риніту і його наслідків зростає щорічно, і більша частина економічного тягаря пов'язана саме з непрямими витратами в результаті пропусків роботи чи навчання або, навпаки, в результаті презентеїзму. Зазвичай це стосується хворого працівника, який через побоювання втратити робоче місце продовжує виходити на роботу, але через погане самопочуття він працює менш ефективно. Які ж симптоми алергічного риніту? Ми усі їх бачили, хтось із нас знає особисто, як проявляється алергічний риніт, і, власне кажучи, на даному слайді ви це бачите. Отже, що ж таке алергічний риніт? Це атопічне захворювання, яке характеризується симптомами закладеності носа, характеризується прозорою ринореєю, чханням, свербежем в носі.
Алергічний риніт вражає понад чотириста мільйонів людей у світі, і це найпоширеніше хронічне захворювання саме в педіатричній практиці. Поширеність алергічного риніту серед дитячого населення стрімко зростає впродовж останніх років. І в Україні зростання поширеності алергічного риніту у дітей перевищило вісім разів темп зростання серед захворювань загальної захворюваності серед дитячого населення. І тут я хочу вам нагадати про те, що вісімдесят відсотків при алергічному риніті належить генетичній спадковості. Як класифікують алергічні риніти? Алергічні риніти можуть бути інтермітуючими і персистуючими. Інтермітуючий алергічний риніт, коли симптоми відзначаються менше чотирьох днів на тиждень або не більше чотирьох тижнів на рік за сукупністю симптомів і тривалістю перебігу. Персистуючий алергічний риніт, коли симптоми захворювання зберігаються більше чотирьох днів на тиждень і понад чотири тижні на рік. За тяжкістю проявів алергічний риніт може бути легким, середньотяжким, тяжким і залежно від причинних алергенів може бути сезонним і цілорічним. Поліноз або сезонний алергічний риніт виникає в період цвітіння рослин. За постійної форми алергічного риніту алергени можуть впливати на хворого протягом всього року. Під час алергічного риніту носове дихання утруднене, наявні рясні слизові або серозні виділення з носа і напади чхання. Такі пацієнти найчастіше знають про свою алергію і про те, який саме препарат їм допомагає найкраще, чому в більшості випадків все ж таки вони відвідували лікаря. І якщо до вас такий пацієнт прийшов, то відповідно ви маєте впевнитися, що засоби, які запитує відвідувач, вони призначені лікарем, і тоді сміливо відпускайте препарати за списком. Якщо ж людина вирішила обмежитись лише візитом до аптеки і лише консультацією фармацевта, намагайте переконати таку особу в тому, що їй необхідна фахова консультація. Які ж препарати найчастіше використовують для лікування алергічних ринітів? На першому місці це все ж таки стоять антигістамінні препарати загальної місцевої дії, крім того, можуть використовуватися стабілізатори мембрани опасистих клітин, такі як кромоглікат натрію, якщо це цілорічний або сезонний алергічний риніт. І для місцевого використання можуть використовуватись топічні стероїдні гормони, якщо попередні групи препаратів виявились неефективними. Але тут звертаю вашу увагу на те, що у формі для місцевого використання ці препарати мають відпускатися лише за рецептом лікаря, крім беклометазону у формі водного назального спрею. Фактори ризику розвитку алергічного риніта, ви всі їх пам'ятаєте, знаєте. Хочу ще раз вам нагадати, продемонструвавши даний слайд.
Це можуть бути різноманітні квітучі рослини, які виділяють пилок. Це можуть бути кліщі домашнього пилу, шерсть тварин, пір'я і, відповідно, продукти харчування. Якщо ми будемо говорити про лікарські засоби, які використовуються для лікування алергічних ринітів, хочу звернути вашу увагу на те, що препарати, які містять антигістамінні компоненти обох поколінь, не варто поєднувати з алкоголем, седативними, снодійними, транквілізаторами, нейролептиками, наркотичними аналгетиками. Під час алергічних ринітів, або сезонних, або цілорічних, неважливо, використання антигістамінних препаратів першого покоління не бажане. Чому? Тому що препарати першого покоління можуть спричиняти сухість слизових, збільшувати в'язкість секрету і сприяти розвитку синуситів як ускладнень алергічних ринітів. Препарати кромогліцевої кислоти і беклометазон не рекомендовані вагітним і жінкам, які годують грудьми. Алгоритм фармацевтичної опіки і опитування фармацевтом відвідувача аптеки ви бачите на даному слайді. Що потрібно вияснити? Ну, власне кажучи, коли з'явилися виділення, які вони за характером, можливо, хворий чи відвідувач аптеки мав контакт з гострими респіраторними вірусними захворюваннями, хворими на ГРВІ, можливо, він уже має якісь загрозливі симптоми, наприклад, розлитий головний біль, підвищення температури, біль навколо носових пазухах, біль в ділянці чола, можливі зміни виділень різного кольору і кількості таких виділень. Залежно від того, чи є супутні симптоми, відповідно, ви маєте рекомендувати або використання певних лікарських препаратів, або, відповідно, такому відвідувачу аптеки рекомендувати звернутися до лікаря. В даному випадку, бачите, якщо ви підозрюєте, що у відвідувача аптеки гострий риніт, який спричинений респіраторними інфекціями, то ви можете йому рекомендувати симптоматичне лікування у вигляді судинозвужувальних і рослинних препаратів і зрошування слизової оболонки носа морською водою.
Симптоми алергічного риніту, ще раз вам про них нагадую, це наявність алергічного кон'юнктивіту, червоні, сверблячі очі, ті, які сльозяться, чхання, закладеність, нежить, свербіж або біль в горлі, постназальні крапельниці, кашель і втома. Ну і досить такий зовнішній вигляд у хворих на алергічний риніт специфічний. Темні кола навколо очей, вигляд такої пандочки. І е, якщо людина тривалий час страждає на алергічний риніт, ще така типова ознака – алергічний салют, коли тильною стороною долоні е, вона намагається витерти кінчик носа, піднімаючи його доверху. У майже сорока відсотків дітей з алергічним ринітом розвивається бронхіальна астма. Потрібно звертати увагу на те, що алергічний риніт може мати певні наслідки. Майже вісімдесят п'ять відсотків дітей з бронхіальною астмою, в свою чергу, мають супутній алергічний риніт. Які ускладнення ще алергічний риніт має? У дітей можуть бути розлади сну, в тому числі апноe. Можуть бути різноманітні розлади нюху, середній отит, синусити. Спостерігається гіпертрофія носових раковин у більшості дітей з алергічним ринітом, частіше це у хлопчиків, у дітей молодшого віку, і збільшується ризик розвитку запальних захворювань пародонту, пульпи, вищий ризик, частота запалення м'яких тканин зубів. Стосовно супутніх захворювань і ускладнень алергічних ринітів, залежно від вікової групи, це дорослі і діти, ви бачите, що практично усі супутні захворювання і ускладнення алергічного риніту, крім порушень когнітивних функцій, насамперед спостерігаються у дітей, найбільш поширені саме у дітей. Як проводиться діагностика? Згідно рекомендацій ЕРІА і міжнародного консенсусу щодо алергічного риніту, насамперед потрібно ознайомитися з анамнезом, виявити атопію у дитини, у батьків і родичів дитини. Чому саме у родичів? Ще раз нагадую, генетична спадковість до розвитку алергічного риніту складає вісімдесят відсотків. Проводять передню риноскопію. Зовнішні ознаки, характерні для алергічного риніту, це потріскані губи, дихання ротом, втома, дратівливість, поганий апетит, проблеми з увагою. В загальному аналізі крові кількість еозинофілів може бути нормальною або підвищеною.
Наявність специфічних імуноглобулінів Е і позитивні показники прик-тестів, які співвідносяться з клінічними ознаками, дають змогу встановити причини фактор розвитку алергічного риніту. Додаткові методи дослідження можуть проводитись у вигляді ендоскопічного обстеження порожнини носа, риноманометрії, акустичної ринометрії і інші. Диференційну діагностику алергічних ринітів потрібно проводити дітям, особливо віком до двох років. У них також слід перевіряти на наявність вроджених причин закладеності носа, наприклад, це може бути атрезія хоан, імунодефіцит, може спостерігатися вазомоторний риніт, як незапальний вид риніту, який може бути спровокований зміною температури, запахів або вологості. Це може бути інфекційний риніт, це може бути неалергічний риніт з синдромом еозинофілії, хімічний риніт, риніт вагітності, гормональний риніт, медикаментозний, аутоімунний гранулематозний васкулітний, поліпоз носа, можуть бути новоутворення носоглотки, серповидна клітинна анемія. Ось ті основні захворювання, з якими потрібно проводити диференційну діагностику для встановлення чи виключення діагнозу алергічного риніту. Стосовно лікування, то, як і при більшості фармакотерапії інших захворювань, вона може, фармакотерапія бути поділена на використання немедикаментозних заходів і медикаментозних. Немедикаментозні заходи – це екологічний контроль, елімінація алергенів, і медикаментозні засоби – це використання антигістамінних препаратів, інтраназальних кортикостероїдів і індивідуально підібрана алерген-специфічна імунотерапія або так звана АСІТ-терапія. Стосовно ефективності препаратів різних груп, про які я вже згадала, на симптоми алергічного риніту, то, відповідно, ви бачите на даному слайді, що все ж таки найбільш ефективні це антигістамінні і інтраназальні глюкокортикостероїди, які усувають практично усі основні симптоми алергічних ринітів. Як використовувати ці препарати? Залежно від тяжкості перебігу алергічних ринітів, використовуються лікарські засоби або у вигляді монотерапії, або у вигляді комбінованої терапії.
І перша група – антигістамінні препарати для системного використання можуть бути застосовані такі антигістаміні, як дезлоратадин, диметинден, клемастин, левоцетиризин, лоратадин, фексофенадин, хіфенадин, хлоропірамін, цетиризин. І для місцевого використання може бути використаний антигістамінний препарат азеластин. В педіатрії можуть використовуватись такі препарати, як біластин, дезлоратадин, левоцетиризин, рупатадин, фексофенадин. Механізм дії антигістамінних препаратів нового покоління – це блокування периферичних аш один рецепторів, а, а саме біластин – це високоефективний для лікування алергічних ринітів у дітей при дозуванні десять міліграмів на добу, якщо це дитина віком шість-одинадцять років, і двадцять міліграмів на добу, якщо дитина віком старше дванадцяти років. Може також використовуватись нестероїдні антигістамінні назальні спреї, але тут потрібно пам'ятати про те, що такі препарати можуть викликати сонливість, як азеластин і олопатадин. Несонливі пероральні антигістамінні препарати – це фексофенадин, дезлоратадин, лоратадин. Пероральні антигістамінні препарати, які можуть викликати сонливість деяких людей, це левоцетиризин і цетиризин. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що у вас можуть бути пацієнти, які е, водять машину, е, керують механічними якимись засобами, або можуть мати роботу, пов'язану з підвищеною увагою. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу також. Очні краплі. Очні краплі від алергії можуть полегшити печіння очей, свербіж, почервоніння і набряк. І антигістамінні очні краплі – це ті, які містять бетотастин, епінастин, алкафтадин, фенірамін, кетотифен, олопатадин. Які ж вимоги до ідеального антигістамінного препарату? Звичайно, тут потрібно враховувати багато чинників. Що нам потрібно? Потрібно, щоб ідеальний препарат швидко починав діяти, швидко купірував клінічну симптоматику, мав разом з тим тривалу дію, бажано використання один-два рази на день для підвищеного комплаєнсу, і у нього був відсутній потенціал розвитку толерантності. Крім того, він має бути ефективним і при алергічних ринітах, і при кропив'янці, має зменшувати усі симптоми алергічних ринітів. Має бути селективним відносно аш один рецепторів. Додатково у нього має бути антиалергічна активність. Крім того, у нього не має бути фармакокінетичної взаємодії з їжею, з лікарськими препаратами, з кишковими протеїнами.
Має бути відсутня взаємодія з цитохромом П чотириста п'ятдесят і відсутність взаємодії з іншими захворюваннями. Крім того, він не має мати побічних ефектів у вигляді седації, когнітивних психомоторних порушень, відсутність збільшення маси тіла, відсутність антихолінергічної активності, він не має впливати на роботу серця, тобто у нього має бути відсутній кардіотоксичний ефект. Препарат має мати можливість використання в період вагітності і годування грудьми, має мати достатню доказову базу по безпеці. От якраз на даному слайді вам показані особливості фармакокінетики і використання антигістамінних препаратів саме другого покоління. При алергічних ринітах і полінозах, якщо ми будемо говорити про фармацевтичну опіку антигістамінних препаратів, саме використання антигістамінних першого покоління не бажане. Чому? Тому що антигістамінні першого покоління, ще раз нагадую, можуть викликати сухість слизових, підвищувати в'язкість секрету, сприяти розвитку синуситів, гайморитів, а при бронхіальній астмі можуть викликати або посилювати бронхоспазм. До того ж, препарати першого покоління мають виражений седативний ефект. І антигістамінні препарати для місцевого використання протипоказані дітям віком від шести років. При середньоважкому персистуючому алергічному риніті використовуються препарати інгаляційні назальні кортикостероїди. Механізм дії таких препаратів – це значне пригнічення вивільнення медіаторів і цитокінів, зниження індукованої антигеном гіперчутливості слизової оболонки носа до алергену. У дітей з інтраназальних кортикостероїдів при алергічних ринітах широко використовують мометазонофуроат і флютиказонопропіонат. У дорослих це беклометазон, будесонід, флутиказон, мометазон. Кортикостероїдні назальні спреї можуть містити флутиказон, триамцинолон, мометазонофуроат, циклесонід, беклометазонодипропіонат і будесонід. Дітям з тяжкими проявами назальної обструкції призначають деконгестанти короткими курсами. Для локального місцевого використання можливе використання глюкокортикостероїда беклометазона.
Стосовно особливостей використання інтраназальних кортикостероїдів, то потрібно пам'ятати, що їх можна використовувати за потребою або для тривалого використання. При сінній лихоманці найкраще використовувати їх за один-два тижні до передбачуваних симптомів. Чому? Тому що може знадобитися кілька днів для того, щоб вони подіяли і проявили свій ефект. Ну, крім того, потрібно пам'ятати, що в інструкції, яка постачається разом із спреєм, має бути пояснено, як використовувати такий спрей, як правильно, а саме техніка використання і як часто. Якщо хворий не впевнений в тому, що він зрозумів ось, ось цю інструкцію, він може звернутися до фармацевта або лікаря за роз'ясненнями. Ну і важливо також пам'ятати про те, що такі спреї мають використовуватися регулярно, і ефект можливий лише тоді, якщо використовувати щодня. Інгаляційні глюкокортикостероїди для місцевого, вибачте, глюкокортикостероїди для місцевого використання не призначають після перенесених травм носа впродовж двох місяців і операцій на носовій перетинці впродовж одного року за наявності виразок на слизових оболонках носа. При тривалому використанні місцевих ге ка ес можуть виникати кандидози верхніх дихальних шляхів, сухість слизових, носові кровотечі, пригнічення функції кори наднирників. Не можна перевищувати рекомендовану дозу, слід суворо дотримуватись техніки розпилювання, яка наведена в інструкції для медичного використання. І ге ка ес не використовують в період вагітності і годування грудьми у дітей віком до чотирьох років. Загальні інструкції для пацієнтів щодо використання спреїв, які містять інтраназальні кортикостероїди, ви також бачите на слайді. Но перед тим, як користуватись таким препаратом, слід вимити руки перед використанням і після використання. Перед використанням слід обережно очистити носові ходи і, відповідно, підготувати пристрій для того, щоб можна його було використовувати. І обережно по черзі використовувати кожний носовий хід. Чи можуть бути побічні реакції при використанні інтраназальних кортикостероїдів? Можуть бути. Це може бути поколювання або печіння в носі, сухість і наявність кірок в носі, сухість, подразнення в горлі, неприємний смак в роті, можуть бути носові кровотечі. Серйозні побічні реакції виникають рідко, але вони можуть бути, і це можуть бути, наприклад, зміни зору.
Що потрібно пам'ятати? Якщо людина приймає високі дози протягом тривалого часу, також існує невелика ймовірність того, що вона може отримати деякі побічні ефекти стероїдних таблеток, наприклад, такі як підвищення апетиту, зміни настрою і проблеми зі сном. Що потрібно робити відвідувачу аптеки у випадку використання стероїдних назальних спреїв? Перед використанням такий пацієнт має звернутися до фармацевта або до лікаря за порадою, якщо ця особа в минулому мала алергічну реакцію на стероїди. Якщо такій людині нещодавно зробили операцію на носі, або вона коли-небудь хворіла на туберкульоз, мала інфекцію в носі або в пазухах, приймала або нещодавно приймала інші стероїдні препарати. Якщо така особа шукає назальний спрей для своєї дитини, чому? Тому що деякі назальні спреї не підходять для дітей. Якщо це вагітна або лактуюча жінка, або жінка, яка намагається народити дитину. Стероїдні назальні спреї, як правило, безпечні для використання під час годування груддю і на фоні вагітності, але все ж таки варто спочатку отримати консультацію лікаря. Стосовно блокаторів лейкотрієнових рецепторів, то ці препарати, відповідно, блокують дію важливих хімічних месенджерів, які беруть участь в алергічних реакціях, окрім гістаміна. Особливістю є те, що ці препарати приймають всередину, і частота їх прийому буде залежати від конкретного препарату. Тому, звичайно, потрібно обговорити з лікарем правильне використання цих ліків, включаючи ризики їх використання і переваги терапії. До блокаторів лейкотрієнових рецепторів, які використовують для лікування алергічних ринітів, відносять зафірлукаст, монтелукаст і зилеутон. Стосовно фармацевтичної опіки препаратів цієї групи, то потрібно пам'ятати про те, що стабілізатори мембрани опасистих клітин використовують лише з метою профілактики. Тому прийом препаратів має розпочинатися за три-чотири тижні до імовірного контакту з алергеном. Стійкий ефект стабілізаторів мембрани опасистих клітин розвивається протягом десяти-дванадцяти тижнів постійного прийому. Перші дні використання препаратів цієї групи у вигляді назального спрею можливе подразнення слизової носа, яке не потребує відміни препарату. Для досягнення бажаного ефекту препарати для місцевого використання необхідно використовувати не рідше чотирьох разів на день.
Які загальні рекомендації до профілактики алергічних ринітів? Уникайте контакту з алергенами, не чіпайте, не тріть ніс. Часто мийте руки водою з милом, використовуйте сертифікований пилосос, щоб зменшити вплив алергену під час дії пилососу. Беріть постійно білизну і наволочки в гарячій воді з миючим засобом для того, щоб зменшити кількість алергенів. Використовуйте чохли, захищені від пилових кліщів. Не дозволяйте домашнім тваринам входити в спальню. Носіть сонцезахисні окуляри і капелюх з широкими полями. Тримайте вікна закритими під час сезону високого пилку і цвілі. Використовуйте кондиціонер в своєму автомобілі та вдома. Дякую всім за увагу, бажаю усім здоров'я. До наступних зустрічей!